Да, такого ще не було. Намутили з цією доставкою газу, дай Боже. Одним приходить по дві квитанції і за обидві треба платити. Іншим приходить борг, бо вони заплатили не туди, тоді думає, як повернути гроші. А третім ще й шахраї накидали кучу різних посилань і питаються списати їхні кошти, вкрасти. Коротше, стільки нюансів, стільки цих муток, що цим бідним людям попробуй розберися, як, куди, що, де кому платити і взагалі, щоб ще субсидію не втратити, щоб не відрізали цей газ, щоб кошти не втратили, за голову просто берешся. І це все читаєш в ваших коментарях і просто думаєш, ну навіщо це все вводити? Не можна якось простіше зробити для людей. Тож, пояснюю зараз, буду на пальцях вам розтолковувати, щоб у вас не було цих проблем, тому що незабаром це торкнеться кожного українця, майже кожного, в чию хату заведена труба. Блін, ну якось, як на мене, то це все через, робиться через якесь одне місце. Дай Боже, щоб воно в кінці вилізло все хорошо і ніхто нічого не втратив, так, і не мав ніяких проблем, але поки що практика показує, що все далеко не так. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І тут вже не до сміху і реально потрібно сідати і розбиратись. Перше. Людям прийшло по дві квитанції. За яку платити? За першу чи за другу, за цю доставку газу? А виявляється, що потрібно платити за обидві. От будь добрий, заплати. Перша – це вже нова компанія, газмережі, у тих, кого вони вже перейшли. Я раніше розповідав, так, кого перевели. Тому що це поки пів України. Зачекайте, скоро будуть усі. Її потрібно заплатити, тому що це вже за жовтень, попередні квитанції, це ще минулі компанії, якщо у вас накопичився борг. От в мене знайшли десь два гривні боргу. І мені прийшла ще одна квитанція з двома гривнями. Ну з двома, то Бог з ними, з тими двома, да. Якщо там двісті, триста, тисячу, це капець. І якщо ви заплатили не туди, по першій квитанції все заплатили, то вам зарахувалося якби вже в нову компанію, а борг нікуди не залишився, ну не дівся. І вам можуть або прийти відрізати газ, або субсидію забрати. Ну, може нічого не буде, пронесе, ну, як кому повезе. Якщо ви заплатите все по другій квитанції, то у вас буде переплата там, яка не переведеться автоматично в нову компанію, і ту переплату потім потрібно буде повертати. Там також дуже багато нюансів з цим поверненням, тому що вже на цю схему підсіли ділки, шахраї. Присилають, мов, пришліть нам дані карточки, ми повернемо вам кошти. Коли ти присилаєш дані карточки, вони ще кажуть, о, там зробили форму онлайн, заповняй, вводь дані карточки, вводь е, доколи дійсно, вводь задній код, і ми туди повернемо вам кошти. Коли ви це все робите, вас просто знімають усю вашу пенсію, зарплату, всі накопичення. Тому цим будьте дуже уважні, обережні, не попадьтеся на цю схему. Поки що єдиний шлях повернення коштів, якщо ви заплатили не туди за доставку газу, це йти писати заяву. Так, Нафтогаз розглядає можливість зробити онлайн-форму, але для того, щоб отримати свої кошти, вам потрібно буде ввести або номер карти, або номер рахунку, а оці задні цифри, доколи дійсно не можна нікому давати. Це та інформація, яка дозволяє шахраям навпаки списувати ваші кошти, тому що ця інформація потрібна лише для оплати в інтернеті, ну ніяк не щоб вам зарахували. Тому будьте уважні, обережні, дивіться Народну думку, де я це все розповідаю, обов'язково підпишіться, і щоб бути в курсі, і не давайте цих даних. Тому що вже працюють на повну. І мені здається, що в них навіть списки є, хто заплатив не туди. Тобто в кого переплата. І я не можу собі поняти, де вони їх могли взяти. Бо складається таке враження, що присилають вибірково, да? Ну, ви вже попереджені, тож у вас таких проблем не буде. Ой, з цією доставкою газу далі розбираємося з нею. Якщо дві квитанції, ну то типу вам потрібно е, їх погасити обидві. Це типу заборгованість, хоча я з цією заборгованістю ще не знаю. Нехай вони повідають спочатку людям гроші, ті, які люди попереплачували, а потім ще подумати, чи платити їм цю заборгованість чи ні. Далі вже потрібно буде платити лише по нові. Тому дві квитанції зрозуміло, звідки взялись. Схема обману дуже чудово влізли. Поки що е, знаємо, що якщо вам приходить смс, що ми хочемо повернути вам гроші за доставку газу, ось прямо зараз, перейдіть на сайт і введіть свої особисті дані, карточка, доколи дійсно е, задні цифри, то знайте, що це вас просто хочуть намахати. Обманути це чистого роду шахраї, які таким чином знімають навпаки ваші гроші, крадуть. Тому не ведемося і будемо з цим обережні.
Далі, що ще з цією доставкою газу, які там є такі, знаєте, самі важливі нюанси, що платити потрібно по десятизначному рахунку, не тому дев'ятизначному, який у вас в Нафтогазі, а десятизначному цьому саме, що за доставку газу. Уже запрацював їхній сайт, куди можна скидати показники. Ну, типу сервіс, як був колись сто чотири, ну він є тільки на половині вже території України, там де працює ще облгази. А де вже газ мережі, запрацював їхній новий сайт, посилання на нього я залишу в описі під відео, там також можна реєструватись, дивитися, куди ви що заплатили, куди кошти пішли, скільки там у вас кубів, яка оплата. З нового року зміниться вартість, скільки ви будете платити за доставку газу, тому що з тридцять першого вересня по перше жовтня наступного року іде, роз... чи навпаки, з першого жовтня по тридцять перше вересня іде розрахунок кубів, скільки ви випалюєте. І вже тоді на основі того, скільки ви випалили, вам нараховують, е, ділять це все на дванадцять, множать на ціну, і вам нараховують, скільки ви повинні платити за місяць. Ну, ці всі обрахування будуть йти до нового року, і з першого січня вже вам прийде квитанція з новими сумами. Тоді ми також розберемо. Далі, що нового в цій доставці газу, що якщо ви не хочете платити за якийсь прилад, ви ним не користуєтеся, вам по розрахунковим ліплять там до ста гривень на місяць, хоч ви навіть не живете, то ви можете його запломбувати. З цим ми пробуємо боротися, щоб рахували все-таки по квитанції, так, а не оце запломбуй, розпломбуй, шукай цих майстрів, скільки це коштує, Бог знає, тому пробуємо якось достукатись. Тож, будьте уважні, обережні, бережіть себе, бережіть свої нерви, розбираємося в ситуації. Я вам максимально доступно намагаюсь розповісти. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.